Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Вона розповість про сучасні тенденції державної міграційної політики, заходи щодо протидії транснаціональній злочинності та незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі аспекти діяльності Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Глава держави зустрівся з президентом Світового конгресу українців. Відтепер отримати детальну інформацію про діяльність Державної міграційної служби України, а також дізнатися, як оформити закордонний паспорт та інші документи можна в телефонному режимі. Видворення закордонних кримінальних авторитетів з України. Днями глава нашої держави Віктор Янукович провів зустріч з президентом Світового конгресу українців Євгеном Чолієм. Як зазначив глава держави на початку зустрічі, Україна бачить у закордонному українстві впливову силу, яка сприяє утвердженню позитивного міжнародного іміджу нашої країни.
Дуже важливо, що закордонні українці об'єднані Конгрес мають можливість не тільки відчувати ситуацію в Україні, а мати і певний вплив, свою точку зору, мають можливість її висловити.
Також Віктор Янукович привітав Євгена Чолія зі святами.
Дозвольте привітати вас з 22-ю річницею незалежності України. Ну і, безумовно, з величезною подією, проведенням 10-го Світового конгресу українців, який пройшов успішно.
Президент побажав здобутків у подальшій роботі на благо всього закордонного українства. У свою чергу Євген Чолій подякував главі держави за зустріч та привітання на адресу Конгресу. За словами президента Світового конгресу українців, ювілейний з'їзд зібрав близько 500 представників української діаспори з понад 30 країн світу. Під час зустрічі сторони обговорили широке коло питань, зокрема питання європейської інтеграції нашої держави. Отримати детальну інформацію щодо оформлення закордонного паспорта та інших документів може кожен бажаючий. Для цього варто лише зателефонувати до кол-центру державного підприємства «Документ». Кол-центр було презентовано голові Державної міграційної служби України Миколі Ковальчуку та керівникам департаментів.
Я думаю, что в первую очередь это хорошая помощь для граждан, которые обращаются и получают своевременные ответы.
Ну и, конечно, для нас, потому что сами мы не смогли бы оформить этот центр.
Це перша в Україні централізована система безкоштовних консультацій щодо діяльності органів Державної міграційної служби та послуг державного підприємства «Документ».
Завдання кол-центру – це надання практичної допомоги громадянам України в отриманні доступної, повноцінної інформації, достовірної інформації у діяльності Державної міграційної служби, а саме громадяни, які звертаються за послугою довідкового центру, можуть отримати таку інформацію, як часи прийому громадян в тих чи інших органах Державної міграційної служби, адреси органів Державної міграційної служби, суми офіційних платежів, які необхідно сплачувати при оформленні тих чи інших документів. Крім того, вони можуть отримати відповідні роз'яснення щодо процедури отримання тих чи інших документів, за які відповідає Державна міграційна служба.
Його було створено на власних потужностях ДП «Документ».
Всі ми з вами розуміємо, що одним з основних питань надання якісних послуг є можливість громадян вільно доступитись до тієї чи іншої інформації. Державне підприємство «Документ», розуміючи необхідність вирішення цього питання, за власним кошт було вибудовано відповідний довідковий центр.
Усі працівники довідкового центру мають належну професійну підготовку.
Оператори, які на сьогоднішній день знаходяться і працюють в цьому центрі, вони пройшли відповідне навчання. Вони пропрацювали в дослідному, в експериментальному режимі на протязі близько 1,5 місяці, і вони отримували близько декількох сотень дзвінків кожного дня від працівників Державної міграційної служби, працівників державного підприємства «Документ» з метою виявлення всіх недоліків, якихось проблемних питань, які потребували уточнення.
Які питання найбільше цікавлять людей, добре знає оператор Дарина. Дівчина щодня отримує близько півсотні дзвінків з різноманітними запитаннями, на які потрібно дати обґрунтовані відповіді.
Доброго дня, Дар'я слухає вас. Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон необхідно оригінал паспорта громадянина України, оригінал реєстраційного номера облікової картки платника податків, а також особам віком від 18 до 25 років військовий квиток або довідка з військового комісаріату щодо можливості виїзду з України.
Роботу довідкового центру особисто контролює очільник державного підприємства «Документ».
Люди, если звонят, они должны получить стопроцентную помощь. То есть человек недовольным не может уйти, ну, положить трубку и остаться недовольным, позвонив в наш колл-центр. Если он обратился к нам, ну, он 100% должен остаться доволен.
За консультацією до кол-центру звертаються з усіх регіонів України. Наразі фахівці довідкового сервісу проаналізували найболючіші питання, які цікавлять громадян.
До нас звертаються на сьогоднішній день громадяни України за такими питаннями, як отримати громадянство, як отримати паспортний документ для виїзду за кордон, як отримати дитячий проїзний з метою з'ясування процедури оформлення виїзду на постійне місце проживання за кордон.
Кол-центр тісно взаємодіє з підрозділами Державної міграційної служби, що дає можливість оперативно обробляти всі інформаційні запити. Безкоштовна телефонна лінія працює в стандартному робочому режимі. Утім, якщо абонент зателефонував у позаробочий час, його питання не залишиться поза увагою.
В нерабочее время у нас работает автоинформатор, который говорит о том, что человек, позвонивший, может оставить свой контактный номер, кратко вопрос, который его интересует, и оператор уже в рабочее время сможет связаться с ним и ответить на вопросы, которые его волнуют.
Також ті, хто бажає одержати більш розгорнуту інформацію щодо діяльності державного підприємства «Документ» та безпосередньо роботи кол-центру, можуть знайти її на інтернет-сторінці підприємства. Керівництво державного підприємства не зупиняється на досягнутому та має стратегічні плани щодо удосконалення роботи кол-центру.
Ми створені задля того, щоб громадянам було комфортно, було зручно. Що ми будемо бачити? Необхідність роботи в інший час, ніж з 9 до 6 вечора, то ми готові переходити на будь-який зручний для громадян термін нашої роботи. Більше того, ми готові розширяти наш центр, як тільки кількість громадян, які будуть звертатись за необхідним роз'ясненням, буде зростати, ми одразу будемо збільшувати кількість операторів, які будуть відповідати на ці запитання.
Тож, якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів, інформація відносно діяльності державного підприємства «Документ» або Державної міграційної служби, телефонуйте зі стаціонарних телефонів за безкоштовним номером 0800 301 200. У кол-центрі завжди чекають на ваш дзвінок. Наразі Україна, виходячи зі свого географічного положення, стає комфортною країною для іноземних злодіїв в законі, які знову намагаються в'їхати до нас після видворення та заборони в'їзду. Цього літа закордонні кримінальні авторитети знову намагалися облюбувати Кримський півострів. Цього літа в Криму міліція разом з міграційною службою затримала 5 злодіїв у законі. Такого улову в оперативників давно не було. Майже всі вони мають російське громадянство. В Україну приїхали не з порожніми руками. Злодії контролювали групи гастролерів, які промишляли квартирними крадіжками, цупили майно з автівок або заробляли на автопідставах. У Ялті у Бозівці затримали злодія на прізвисько Сенька Самарський, у Саках Чіро та Мамуло, а у Симферополі Принца та Котома.
Я ж тебе говорю, вор я, и что дальше?
Вором в законе являетесь? Вор в законе вы?
Да.
Кримінальні авторитети запевняли, що приїхали в Крим на лікування у санаторіях.
В Украине что делаете?
Лечиться приехал.
Где лечились?
В Саки.
Затриманих злодіїв у законі міграційна служба видворила за межі держави.
Державна міграційна служба спільно з правоохоронними органами вживає комплексні заходи щодо унеможливлення в'їзду на територію України осіб, відносно яких є інформація, що вони здійснили тяжкі злочини і можуть становити загрозу національній безпеці та громадському порядку.
На сьогодні боротьба з кримінальними авторитетами є першочерговими завданнями для правоохоронців.
51 особи зазначеної категорії за клопотанням главку Державної міграційної служби України заборонено в'їзд на територію України.
Це була програма «Міграційний вектор». До зустрічі через тиждень. Бажаю вам добра.